Добрий день, дітлахи! Добрий день, дорослі! Сьогодні я запрошую малечу до заняття з розвитку мовлення за темою овочі. Сьогодні ми повчимось на початку заняття правильно промовляти звук Ч. Цей звук складається із двох звуків Т та Щ. Для того, щоб їх правильно промовити, візьміть дзеркало або дайте діткам дзеркало. Дітки, посміхніться, підморгніть оченятком, покажіть свій язичок. А тепер давайте їм пограємо. А тепер згори донизу. А тепер покажіть зубки. Молодці! Діти, ви пам'ятаєте, що губки, зубки, язичок допомагають нам говорити різні звуки та слова. А зараз давайте разом зі мною повчимось говорити звук Т. Для цього трішки привідкрийте губки, зубки і язичок покладіть на нижні зубки. І промовте Т, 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 Т. Кінчик язика немов штовхає у ваші зубки нижні. Т, Т, Т. Вірно. А тепер давайте промовимо звук Щ, Щ. Язичок трішки опущений, губки, зубки привідкриті. Щ, Щ, Щ. А тепер постараємось промовити звук Ч, Ч, Ч. Давайте разом. Ч, Ч, Ч. Пам'ятаєте, коли хтось вдома спить, вам дорослі кажуть Чш. А тепер ви зараз, зараз разом зі мною. Чш. А тепер дзеркала поставте і промовте такі е, склади. Ча, чо, чі, че, чи. А тепер навпаки. Ач, оч, ейч, іч, еч. А тепер слова. Чай, чек, човен, чашка, ніч, бочка. Все, ми повчились правильно вимовляти звук Ч. Ану, скажіть його ще раз. Ч. А тепер готуємось до заняття. Повчимось промовляти чистомовки. Я кажу першою, ви повторюєте. Чі, чі, чі. На городі ростуть овочі. Повторіть. Далі. Ні, ні, ні. Овочі корисні. Повторіть. Далі.
Ик, ик, ик. Їх вирощує городник. Повторіть. Все, губки-зубки підготовлені, розпочинаємо наше заняття. І перша наша вправа гра називається «Один багато». Дивіться, одне дзеркало, а якщо багато чого – дзеркал. І так, ми говоримо про овочі. Один овоч, багато чого – овочів. Далі один баклажан, багато чого – баклажанів. Одна морква, багато чого – моркви. Один помідор, багато чого – помідорів. Один огірок, багато чого – огірків. Один буряк, багато чого – буряків. Одна капуста, багато чого – капусти. Один часник, багато чого – часнику. Вірно. Переходимо до наступної гри. Вона називається гра вправа, називається «Скажи, що це». Я буду показувати на якийсь овоч, а ви повинні сказати, що це. Тільки починати свою відповідь зі слова «це». І так, що це, діти? Правильно сказати так. Це помідор. Що це? Це огірок. Що це? Це цибуля. Що це? Це буряк. Що це? Це гіркий перчик. Що це? Це морква. Що це? Це часник. Що це? Це кабачок. Що це? Це баклажан. Ось так ми впоралися з цією грою. Гра наступна, вона називається «Скажи, який». Я буду показувати на якийсь овоч і питати, який він. Вам потрібно сказати, якої він форми, кольору, чи корисний, чи смачний. Починаємо. Огі... Огірок який? Овальний, можна сказати, довгий, зелений, смачний, корисний. Далі. Помідор який? Круглий, червоний, смачний, корисний. Цибуля яка? Зелена, довга, корисна, смачна, а ще можна сказати гірка. Так, баклажан який?
Довгий або овальний, зелений, корисний. Діти, це не баклажан, це кабачок, пробачте. Ось баклажан. Баклажан який? Довгий, можна сказати, овальний, фіолетовий або синій, корисний. Морква яка? Довга, помаранчева, смачна, солодка, корисна. І з цією вправою впорались успішно. А наступна наша вправа називається «Що можна робити із цим овочем?» Я буду показувати на овочі, запитувати, що можна з ним робити. Діти, що можна робити? Їсти, смажити, пекти, варити, куштувати. І так, починаємо. Що можна робити із огір-, огірком? Їсти, різати на салат, смакувати. Так, що можна робити з буряком? Варити, запікати, їсти. Що можна робити з кабачком? Різати, смажити, запікати, їсти. Що можна робити з морквинкою? Їсти, різати, варити. Що можна робити з помідорчиком? Варити не можна. Різати можна смажити і їсти. Ось із цією грою ми впорались успішно. І наступна наша гра, вона кінцева, називається «Доскажи речення». Я буду починати речення говорити, а ви його закінчуєте. Ну, наприклад, я в руках тримаю що? Дзеркало. У мене в руці що? Олівець. Отак пограємо із овочами. І так, овочі – це морква, картопля, буряк, часник та огірок або, що можна сказати, цибулька. Далі. Овочі потрібні на, нам для того, овочі потрібні нам тому, що вони які? Корисні. Далі. Мама кладе в борщик картоплю, моркву, бурячок, цибульку та Та немає тут капусту. Вірно. Компот ми варимо з чого? З фруктів. На вечерю ми смажимо що? Кабачок, картоплю. Далі. Овочі корисні тому, що в них багато чого? Вірно, вітамінів. Ось так, дітки, ми сьогодні з вами, виконуючи різні вправи, різні ігри, ми з вами повторили знання про овочі. І ми з вами повчились вимовляти звук Ч в словах. Ви сьогодні були великі молодці. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі знань.